Визначаємо масу тисячі сої по запросу людини. Е, сто сімдесят шість грам маса тисячі дорівнює ста сімдесяти шести кілограмам в одному мільйоні. Якщо норма висіву п'ятсот тисяч, то ми нуль цілих п'ять десятих від мільйона помножаємо на кількість кілограм і отримуємо вісімдесят вісім кілограм норма висіву на один гектар. Далі, схожість насіння вісімдесят дев'ять відсотків. Нам треба сто, тому ми вісімдесят вісім плюс одинадцять, вісімдесят вісім кілограм плюс одинадцять відсотків отримуємо дев'яносто сім і сім кілограм на один гектар норма висіву. Далі треба враховувати втрати польової схожості. Тобто середня цифра втрат – це десять відсотків. Вона може коливатись від двох відсотків до двадцяти відсотків, залежить від дуже-дуже багатьох факторів, це волога, ґрунтові шкідники, хвороби і так далі. Але середня цифра – це десять відсотків. Тобто ми дев'яносто сім і сім додаємо до десяти відсотків втрат польової схожості і